Дівчатка мої, всім, всім добрий-добрий вечір. Вечеря. Давайте повечеряємо з вами. На вечерю у мене сьогодні холодець собственного приготовления. Морква по-корейськи собственного приготовления. Крашенки собственноручно крашені. Петрушка собственно выращенная. Собственноручно выращенная. Гірчиця торчинська, торченковская. Хліб. М, Не знаю, чий хліб магазинний. І чай. Чай чорний, просто чай з лимоном і з медом. Давайте з вами повечеряємо. Гірчички зараз ми сюди додамо. Додамо гірчички. От так, красивенько. Да? І будемо смакувати. Время без п'ятнадцяти вісім, якщо що. Угу. Да-да. Не аби как. Бачите, який. Тін-дін-дін-дін-дін-дін. Та понятно, наскільки на шість літрів. Ні, не на шість. На шість, на сім. На, літрів на сім. На вісім. п'ять пачок. п'ять, вісім пачок желатина. М. Смачно. Смачнісімо. Проголодалась. Пішла з роботи. Чоловіка дома нема. Ваня віддихає після школи. Хоча на школа сьогодні була, один урок був. Дві години просиділи в підвалі, потім їх додому розпустили всіх. Ну, така школа була. Це ваше, а це моя. Я програла. Програла. Я вже другий раз у вас програла. Дівчатки, що це таке? Яйця треба їсти. Я покрасила двадцять, двадцять шість яєць. двадцять шість, да. Щось вони і внутрі покрасились. Я їх просто залишила в той красці. Вони і внутрі такі крашені. Солька. А петрушку, хлю- хто любить петрушку? Вона улучшає пищеварение, травлення, покращує. М-м-м. Свеженькая, класс. Обалденно.